Значить, друзі, всім доброго дня. Знаходимося в Ірпені. Значить, що тут відбувається? Риють котлован і вивозять пісок, ну, за пределы ділянок. Під'їхавши сюди, спитавши робочий проект землеустрою, ну, здвигують плечами, немає. Визвали слідчо-оперативну, приїхав дізнавач.
Зараз, тут номер телефончика, сьогодні з утра хазяйка була, чи вона тут, чи вона в Києві, зараз будемо визванювати.
Да, давайте, хазяйка земельну.
То ви покажете посвідчення чи ні?
Так я ж вам показувала, ви що?
Ви не показували.
Як ваше ім'я по батькові?
Я вам представлявся.
Я забула ще.
Чернишов Олександр Сергійович.
Олександр Сергійович, я вам представляла своє посвідчення.
Ви посвідчення мені не показували. Ви тільки достали з машини з сумочки, а не показували.
Олександр Сергійович.
Це є на відео.
Олександр Сергійович, зараз приїде власник цієї земельної ділянки.
І що?
Якщо ваш виклик не буде підтверджений, він буде. На вас буде.
Я напишу заяви.
Яку?
Ви мені дайте бланк.
Я вам знову показую, ви зараз кажете, що я знову вам не показала.
Да. Мишковець Тетяна Миколаївна.
Мисковець.
Мишковець, вибачаюсь, Тетяна Миколаївна, дізнавач. Дійсне до 25.05.25. Дякую.
Будь ласка, все для громадян. Це ж забудова від міської ради, да?
Да яка різниця від кого це забудова?
Почекайте, ви будинок будували колись? Мені просто було так, а куди?
Звісно, я з 2010 року працюю в будівництві.
Будівництво?
Да.
Що, і на місці лісів будуєте?
І на місці лісів будуємо теж.
А як же Forest Safe?
А отак.
Ну, то, походу, ваша громадська організація в своїх особистих інтересах може працювати.
Там ми не будуємо. Звісно, ваших.
Ну, якщо ви Forest Safe,
Да. Ви приймете в мене заяву?
ні, звісно, але
Ну то давайте я напишу.
Власниця зараз буде земельної ділянки.
так, власниця земельної ділянки. Хорошо, та який ґрунт куди вивозиться, щоб я розуміла.
Вивозиться пісок на ту сторону, за дорогу.
Так. На яку?
Через дорогу.
Через дорогу?
Да. Аж отуди.
Так, а де його складувати?
Як де його складувати?
Ну.
Має бути робочий проєкт землеустрою, в якому вказано,
Мені
У вас є?
скільки і куди
інтересно, а що ви маєте до робочих проєктів моїх? От що ви маєте до моїх робочих проєктів? Які вони в мене мають бути?
У вас є?
Ну, в мене є проєкти, але не всі.
вони мають у вас бути, згідно чинного законодавства.
Ну, а що ви в мене маєте провірати? Ви технагляд.
Дивіться, я визвав поліцію, поліція хай вас провіряє.
Ну хорошо, поліція мене провірить.
Якщо ми перевіримо і не буде підстав для вашого виклику, то ну,
Ну, ні, ви маєте перевірити, чи є у їх належні документи.
ми перевіримо. Ми перевіримо. Зараз ми почекаємо власника, почекаємо документи.
Бо я бачу, що ви...
Так? Будуть документи? Давайте ми зараз почекаємо документи власника і встановимо зразу на місці, чи є підстави для вашого виклику. Так?
Я напишу заяву. В будь-якому случае я буду писати заяву і пояснення.
Може мені написати на вас заяву.
Пожалуйста.
Ну так, да, ви встановили мені процес роботи.
Конечно, пишіть.
Ви, коротше, це, по-перше, знімали мене, я взагалі тут не знаю, що ви мене, яке право маєте ви мене знімати.
Пишіть. Фіксувати не знімають.
Ну, допустим, фіксувати, а чого ви мене фіксували?
Ну.
Вам хтось давав дозвіл?
Тому що ви були на об'єкті, де скоїться, на нашу думку, злочин.
Де я був? Я був на дорозі, а ну кличе на об'єкті був, чи був на дорозі?
А це не об'єкт?
Який злочин скочується?
Який злочин? Де я тут?
То, що будується, відбудовується людям жилье, це злочин по-вашому?
Ну, я теж так само.
От я вам об'ясняю, що це таке як ви, так і наша відбудова не происходить.
Неправомірно вивозиться пісок.
Так вона ж не ворується, вона нікуди не возиться, не продається, вона складується.
Неправомірно. Все должно бути згідно чинного законодавства.
Та тебе на війну треба ж, блядь.
Ну, конечно.
Я було по-хорошому, там показав би законодавство.
А ти показував?
Так,
Надо буде покажу.
Да.
перестаньте, не сваріться.
Так же само і я.
Ми зараз вирішимо всі
Я надо покажу.
Да.
питання.
А не вопрос.
А в мене є посвідчення.
У мене теж є посвідчення. Поки що не підходжу під мобілізацію.
Давайте відійдіть з дороги, бо там їде автомобіль.
Буду підходити, надо буде.
А це куди? Покажете, де ґрунт вивозить, ну, пісок, не ґрунт, куди він вивозиться? Покажіть мені. За яку дорогу?
Ось через дорогу туди була п'ятиэтажка раніше.
Там, де вирва від цього знесеного будинку.
Да. Да.
Дайте мені заяву і пояснення, я піду сам напишу.
Ні, ви сам не будете писати, ми напишемо.
Я буду писати сам.
Ми самі напишемо, вам продиктуємо. У мене бланк.
Що значить ви мені продиктуєте? Ви повинні писати заяву з моїх слів, а не ви мені будете диктувати.
Ми напишемо, і ви зафіксуєте своїми підписами.
Ні. Я напишу сам.
Протокол, який заповнюється.
Я хочу написати заяву сам.
Тут протокол, який заповнюється ким? Працівником поліції.
Ну, заповняйте.
Так.
Я напишу заяву.
Він свою може власноручно написати, йому ніхто не забороняє. Ми напишемо ще свою, він коротко фабулу.
Для чого вам писати, якщо ми самі напишемо?
Ну, що значить? Я хочу сам написати.
І пояснення так само.
Тебе є чистий бланк?
Звісно.
То дай людині чисті листки, хай тоді людина сама
І в поясненні людина.
І пояснення.
хоче, сама пише.
Бланк.
Так.
І пояснення я вам дам.
На ім'я начальника. Знаєте нашого начальника?
Так,
Знаємо.
У
того участку
Добре.
вас є планшет?
немає.
Він уже полковник.
У мене там книжка є. Є що підложити.
От я вам дам.
Я не знаю, та коротше якийсь чувак приїхав, посадив по тому участку.
Точно не хочете на бланковій продукцію?
Тримайте.
Зайшов на свою територію, познімав все, що
Я на бланку вас, дивіться,
Пояснення.
є.
крім вашої заяви, я...
І бланк заяви мені.
Бланк заяви, от
На чистий листок.
Не знаю.
вам бланк заяви. Ви самостійно не маєте права, ви можете тільки самостійно пояснити.
Якісь там від якоїсь
На
фірми там,
Ні,
чистому листочку ви можете написати заяву.
якоїсь там.
Да.
На чистому не бланковій продукції.
Я вам продиктую
Хорошо.
Не знаю.
прізвище, ім'я по батькові начальника,
Тут, коротше, тут котлованами купаємо.
Та громадянин каже, що знаю.
його посаду.
А?
Ви знаєте, да? Ну да, але треба писати начальнику, ВП номер 2, бо ж...
Малоголовий Олександр. Я піду напишу, а шапку ми тоді напишемо.
Ну, так давайте я вам скажу шапку, як писати.
Ну, я підійду до вас, ми напишемо шапку.
На БМВ, польській реєстрації.
Хорошо. Посередині тільки відступіть.
Да.
Значить, друзі, приїхала дізнавач. Все йде на те, що вона якимсь чином із цими піскокрадами, які вивозять незаконно, в долі. Ось, зараз я покажу. Ось такий котлованчик. Нема ні одного у їх документа. Ми розуміємо, що якби це відбудова, да, але все має бути згідно чинного законодавства. І вивозять отуди до того дома через дорогу, через асфальт. Якоби складірують. Тож, друзі, я поки що буду прекращати ефір. Зараз напишу заяву пояснення, а потім вийду до ефіра і побачимо, що там буде. Тож ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди.